Всіх вітаю! Сьогодні на огляді в нас ще один літій-залізофосфатний акумулятор від компанії PowerWin. Я тестував вже один акумулятор, він був зібраний на базі призматиків, призматичних комірок, а цей зібраний на базі пакетів. Думаю, що розберу його, подивимось внутрішнє виконання, і заявлена ємність має бути близько 110 Ах. У призматиків була 100 Ах, а тут 110 Ах має бути номінальна ємність. Можливо, буде трошки більше, враховуючи, що це нові пакети. Коли я знімав перше відео про цей акумулятор на базі призматичних елементів, виробник повідомляв, що ближче до нового року або на початку січня вже вони будуть йти на базі пакетів. В комплекті так само було два болта М8 і інструкція. Інструкція така сама, як була до акумулятора на призматичних елементах, тому вони тут не змінили номінальну ємність, вказали 100 Ах. Це технічна специфікація від заводу виробника на акумулятор, який зібраний саме на пакетах. Номінальна напруга вказана 12,8 вольт, номінальна ємність 110 Ах, хоча фактично 112 Ах, енергоємність 1408 Вт, хоча фактично 1433 Вт. Внутрішній опір менше рівне 20 мОм, ну звісно, що тут буде менший опір, це вони так, напевно, перестраховуються, вказують більший опір. Кількість циклів більше рівне 4000 циклів вказано. Рівень саморозряду менше 3% за місяць, але фактично літій залізофосфатні акумулятори мають розряд там, ну, не більше 5% за рік. Вони не сильно розряджаються просто від зберігання. Напруга для заряду вказана 14,4 вольти плюс-мінус 0,2 вольта. Я загалом раджу до 14 вольт заряджати, більше немає резону. І покажу далі у відео, як буде відбуватися саме балансування, що 14 вольт цілком достатньо для коректного балансування. Рекомендований струм заряду вказаний 0,5 С, це виходить 55 А, а максимальний 110 А. Довгочасний розряд допускається 110 А струм і піковий 330 А на 3 секунди. Напруга відключення від перерозряду 10 вольт по 2,5 вольти на комірку. Перевіримо це значення, при якому фактично акумулятор буде відключатися по захисту BMS. Заряду, як і для більшості літій залізофосфатних акумуляторів, від 0 до 45 градусів по Цельсію і для розряду від мінус 20 до 60 градусів по Цельсію. Клас захисту IP56, розміри акумулятора 306 на 168 і на 211 мм і вага 12 кг, зараз його зважу. 12,3 кг, що досить багато для акумулятора на 100 Ах. Якби я не знав, що тут ємність має бути більша номінальна, то я би сказав, що це акумулятор, який зібраний на базі вживаних комірок, вживаних пакетів, але так як номінал тут має бути більший, ніж 100 Ах, тому 12,3 кг це, напевно, нормальна вага. Бо акумулятор PowerWin на базі призматиків на 100 Ах важив в районі 10-10,5 кг. І стосовно доставки, він приїхав зі складу в Україні. Я так розумію, що їх поставляють певну партію акумуляторів в Україну і потім зі складу відправляють покупцям, хто замовить ці акумулятори з України.
Внутрішній опір акумулятора 3,64 міліома. Це гарний показник, напруга 13,39. Зазвичай акумулятори відправляють заряджені десь відсотків на 30-40. Поставив акумулятор на заряд, виставив струм 40 А, напругу на блоку живлення 14,6 вольт, щоб повністю зарядити плюс-мінус, заряджаю і тоді підключу для тестування ємності. Акумулятор зарядився, ставлю на тест ємності. Спочатку струм 9 А і піднімаю до 10, 140 Вт на такому струмі і буду тестувати. Тестування підходить до кінця, оце я розумію, 117 Ах при заявлених 100 Ах. Але знову ж тут пакети мають бути на 110 Ах, плюс там 2, 3, 4% надлишкової ємності для нових пакетів, це нормально. 117 Ах, 1524 Вт години. Віддав акумулятор. Гарний показник для акумулятора на 100 Ах взагалі ідеально. Ставлю на заряд. Розібрав акумулятор, ось так він виглядає всередині. Бачимо пакети. Схоже, що нові, не бачу якихось слідів використання, клею. Залито все піною дуже щільно. Це мені дуже схоже до SGI акумулятора, який я тестував вже. Там також було всередині залито піною. Піна ця не горюча, я вже її тестував, вона така дуже тверда, вона не підтримує горіння. Для спрощення, напевно, заливають. Тут збоку BMS встановлена, масивна така BMS, здоровенний радіатор. Я спробую ще знайти інформацію по ній. Тут можна подивитися її маркування збоку начебто. Але велика BMS має тримати добре потужність. Цей акумулятор зібраний на заводі YJC, про це вказують різні маркування, які є на цьому акумуляторі. І представник PowerWin скидав відео, де видно, що збираються саме на цьому заводі. Встановлені пакети Pylontech на 16 Ах. 7 штук в паралель. Бачимо 3, 4, 5, 6 і сьомий пакет ще йде. Одна частина, потім послідовно з'єднується з іншими пакетами 7 штук. І так по черзі схема виходить 4S, 7P. 4 послідовні групи і по 7 в паралель. Силові клеми підключаються силіконовими проводами по 8 АВГ, 2 штуки в паралель. Це, здається, по 10 мм квадратних, плюс, мінус так само до BMS і з BMS для 100 А цілком достатнього перерізу. Скоріше за все, це також розробка цього заводу YJC, їхня власна BMS. І подивлюся, може вдасться знайти якусь технічну специфікацію, бо радіатор дуже великий, мені здається, на 100 А немає резону таку BMS встановлювати, може вона якась універсальна на 200 чи на 300 А робочого струму. Думаю, що BMS має пасивне балансування, я спробую перезарядити, подивлюся, як буде працювати балансир. Верхня напруга відключення BMS 3,63 вольта, те, що я протестував, ще покажу у відео. Мені трошки не сподобалось те, що могли би комірки самі розмістити пакети в праву сторону, а тут залишити більше місця. BMS відділено текстолітом, але зазор невеличкий, десь сантиметр, можливо, трошки більше. Ну, щоб Комірки пакети я не думаю, що будуть сильно нагріватися, але все одно, якщо у нас тут є місце, то можна в праву сторону змістити пакети. Із тих фото-відео, що представник PowerWin мені скидав, я бачив, що в акумуляторах встановлюється зверху текстолітова пластина, якби, ну, додатковий ізолятор, щоб нічого там не замкнуло, але в даному випадку я і не бачу. Лише ця клема ізольована електричним картоном, бо тут балансувальні провода проходять, щоб, ну, менше шансів, щоб щось замкнуло. На пакети одягається така текстолітова основа із клемами і відбувається приварення лазером. Виконано досить добре. Перевіримо внутрішній опір і буде зрозуміло, наскільки велика відмінність по різним групам приварок цих пакетів. Якщо порівнювати, наприклад, призматичні елементи і пакети, EVE 105, вона по висоті приблизно така сама, як і пакети, невелика відмінність, по ширині також дуже схожа. А от по товщині пакети набагато товстіші. Одна комірка десь як 4 пакети по товщині виходить. Якщо порівнювати, що краще, призматики, наприклад, чи пакети, для самостійної збірки, ну, однозначно призматики краще, бо ви зможете їх самостійно зібрати. З пакетами буде набагато більше возні, тому що треба їх якимось чином або спаяти в домашніх умовах, або придумати. Як там в одному відео я показував, що пакети з'єднувалися за допомогою такої додаткової пластини, яка болтами вжимала оці з'єднання. Там не було приварки, і контакт був досить поганий. Пакети були вживані, і, ну, загалом акумулятор був поганий, і за рахунок того, що не було лазерної зварки, то опір дуже сильно змінювався від одної групи до іншої. Якщо збирати самому, то, звісно, призматики краще. Якщо це заводська збірка і не треба її перезбирати, то, в принципі, особливої різниці немає. Фактично, призматичні комірки – це, можна сказати, ті ж самі пакети, просто поміщені у жорсткий алюмінієвий корпус. Він спрощує транспортування, збірку акумуляторів порівняно із пакетами. Пакети – це лише для заводської збірки. Тут у нас встановлені пакети 16 Ах по 7 штук в паралель. І фактична ємність виходить 112 Ах номінальна. І так як вони у нас нові, то видали 117 Ах, 5% надлишкової ємності. Це гарний результат для нових пакетів. І зараз перевірю внутрішній опір по групам пакетів і напругу. Я акумулятор зарядив до відключення до 3,63 вольта на одній групі пакетів було. Перша група пакетів 0,32 мО, напруга 3,53 вольта. Друга група пакетів 0,31, напруга 3,53 майже, 0,32 мО. Ну, що залежить від того, в якому саме місці вимірювати, чи на контактах пакетів, на якій групі пакетів, чи на цій, чи на крайній, чи на шинах, на самих там опір також трошки змінюється. Третя група пакетів 0,32 мО, напруга 3,53, 3,54.
І остання група пакетів, четверта, 0,31, 0,32 мОм, 3,53 вольта. Це я не балансував пакети, я просто його дозарядив до 100%. І ось такі напруги на групах, що вважаю гарним показником, розбіжність між групами пакетів взагалі мінімальна. Зараз перевірю спрацювання BMS по верхній напрузі по перезаряду. Приблизно всі пакети однаково заряджаються. Ну, звісно, якийсь може швидше стати в перезаряд, тому дивимось, при якій напрузі фактично спрацює захист BMS. Майже всі однаково йдуть. Бачимо 3,59 вольт, 3,6, 3,58, тут 3,607, тут 3,602. Тому, схоже так, третя група пакетів найшвидше зростає по напрузі. 3,63 вольта відбулося відключення. На четвертій групі 3,627 вольта, на другій групі 3,607 і на першій 3,627. Невелика розбіжність на цих максимальних напругах, цілком нормальне значення. А те, що відключає трошки менше, ніж 3,65 вольта, ну, таке налаштування BMS. Загалом не критично. Все одно я особисто раджу не заряджати вище, ніж 3,5 вольта. Цього цілком достатньо. Мати 99-99,5% рівня заряду акумулятора. І відновлення заряду акумулятора відбулося на напрузі 3,55 вольт. Зараз перевірю роботу балансиру, підключив кліщі на першу групу пакетів, розрядив акумулятор, напруга на кожній групі пакетів менше, ніж 3,4 вольта. І зараз першу групу буду дозаряджати, щоб активувався балансир. Напруга на першій групі пакетів 3,39 вольт. Підключив лабораторний блок живлення, збільшую струм заряду і подивимось, мають з'явитися імпульси балансування на певній напрузі. Все, бачимо, з'явилися імпульси 3,41 вольта фактична напруга. Саме пасивний балансир постійно підключається і стравлює надлишки. І виходить напруга 6,8 мВ, 7 мВ, 5, ну десь приблизно 50 мА, 50-60 мА струм балансування, десь в такому діапазоні. І, до речі, давайте подивимось, наскільки швидко балансир справиться з таким дисбалансом. 3,46 вольт, а на інших групах 3,39. Балансир має десь до 3,42 вольт. Опустити напругу на першій групі пакетів. Подивимось, за скільки часу справиться. Минуло близько години часу, трошки більше. Бачимо, з'явилися імпульси балансиру. Коли напруга у нас опуститься нижче, зараз 3,414, коли опуститься трошки нижче, напевно, десь 3,41 вольт, то балансир взагалі припинить свою роботу. Зараз подивимось, поспостерігаємо. Імпульси з величиною до 7-8 мВ, це відповідає струму десь 70-80 мА в піках. Бо на кліщах стоїть режим вимірювання 100 мВ на 1 А. І на напрузі 3,41 вольт імпульси взагалі припинилися.
Загалом значення початку напруги балансування цілком адекватні, 3,42 вольта чи 3,41 цілком гарне значення. Стосовно струму балансування, звісно, можна, щоб він був би і більший, але якщо у нас однакові пакети, нові, то вони не будуть розбігатися по напрузі навіть при великих струмах. У нас немає втрат на клемах, всюди зварено лазером. Закрив акумулятор кришкою, щоб протестувати під навантаженням. Буду давати різне навантаження і дивитися, як буде нагріватися акумулятор, комірки, BMS. Навантаження по виходу інвертора 570 Вт, напруга 13,2 вольта, струм 47,5 А. Навантаження 980 Вт по виходу інвертора, напруга 12,8 вольт, струм 82 А. Не знаю, чи є захист BMS по перевищенню струму, подивимось. Додаю навантаження, струм 140 А, 138. Це по виходу інвертора 1540 Вт, напруга 12,2, 12,3 вольта. Тримає, BMS не відключає. В ідеалі, напевно, має BMS відключати при перевищенні струму там 100-120 А, тому що для самих пакетів це вже струм трошки завеликий, я думаю. Збільшуємо навантаження 1900 Вт, струм 180 А. Напруга просідає до 12 вольт, що загалом нормально при такому струмі, але BMS не відключає. Додаю ще навантаження 220 А, ну це вже інвертор відключився, а не BMS. Ну добре, давайте довгочасно протестую струм 142 А. Відлік часу пішов 11 секунд, 12 секунд це 1560 Вт по виходу інвертора. Ну, хоча б, може, хвилин 10 потестую. Подивимось, наскільки нагріються комірки і BMS. Минуло рівно 10 хвилин, зараз подивимось температури. Струм 142 А, максимальні температури, які відображає тепловізор, близько 50 градусів. Клеми найбільше нагріваються, що загалом логічно. Провода також мають великий нагрів. Але, в принципі, нічого критичного. При такому струмі нагрів, звісно, буде. Давайте зараз відкриваю кришку. Ось такі температури всередині, вже 12 хвилин акумулятор працює з таким навантаженням. Найбільший нагрів мають клеми до 40, до 50 градусів. 58 градусів фіксує максимальну температуру тепловізор. Це десь в районі BMS бачимо, напевно, там транзистори нагріваються, десь в цій зоні максимальна температура. Якщо з цієї сторони подивитися, то бачимо 63 градуси, навіть 68. Нагрів великий, ну але і струм 140 ампер.
Самі пакети, в принципі, холодні, градусів 30 мають температуру, нічого критичного. Акумулятор охолонув, я закрив кришкою і даю довгочасне навантаження 49 А. Це потужність по виходу інвертора 590 Вт. Подивимось, як нагріється при такому навантаженні. Десь на годину залишу, нехай попрацює. Струм 50 А для цього акумулятора це рахуємо 0,5 С, половина від його номінальної ємності. І от на такому навантаженні якраз довгочасно і треба експлуатувати цей акумулятор. А навантаження 100 А або більше, це вже не треба довгочасно навантажувати, і акумулятор довше проживе. Не так, що акумулятор у нас за годину часу, чи навіть менше розряджається повністю. Це для нього такий неоптимальний режим використання.
Минула рівна година часу, струм вже виріс до 51 ампера.
Температури ззовні, бачимо, доходять в зоні ДБМС до 24 градусів. Самі провода, в принципі, сильно не нагрілися, клеми до 25 градусів, в приміщенні близько 19 градусів. Відкриваю кришку. Ось такі температури всередині, клеми до 25 градусів. Самі пакети сильно не нагрілися, 25 градусів десь. Сама BMS, бачимо, нагрілася до 35 градусів. Але загалом температури нормальні. Нічого критичного, 50 ампер. Адекватне навантаження для довгочасного використання. Вже 1 годину 40 хвилин акумулятор працює на навантаженні 600 Вт по виходу інвертора. Струм, бачимо, виріс до 55 ампер. Напруга потрошку знижується, акумулятор вже майже розряджений. Загальна напруга на виході акумулятора 11,6 вольт і по групам пакетів давайте глянемо. Четверта група 2,91 вольт, третя 2,89, друга 2,91 і перша 2,89. Загалом непогано, невелика розбіжність. Розряджаємо далі, подивимось напругу, при якій спрацює захист BMS від перерозряду. Інвертор вже почав сигналізувати, що йде розряд акумулятора. 2,64 перша група, друга 2,68, третя 2,602 і остання 2,664. Напевно, по третій буде відключення. Ну, можливо, інвертор першим відключиться, бо на ньому відображається вже 10,2 вольт напруга. Слідкую за третьою групою пакетів. 10 вольт на вході інвертора напруга. Все, BMS відключила. Близько 2,3 вольта, якщо не помиляюсь. Давайте по всім групам глянемо. 2,5 вольта, 2,62, 2,48, І 2,63. Ну, в принципі, розбіжність невелика. От по третій групі пакетів відбулося відключення 2,5 вольта. Зараз трошки напруга відкотилася. Добре, ставлю на заряд акумулятор. Зараз перевірю спрацювання температурного захисту. У акумулятора є два датчики. Вони були приклеєні з боку комірок. Я відклеїв, буду нагрівати феном і подивимось, має зупинитися струм заряду. Все, струм зупинився. Ну, таким методом складно сказати, яка точна температура, але я думаю, десь градусів 60-65. І другий температурний датчик нагріваю. Не відбувається відключення лише по одному датчику. Можливо, це й для від'ємної температури, чи навіть не знаю, для чого він може ще використовуватися. Занурив температурні датчики у пакет із замороженими ягодами, але струм заряду не зупиняється, значить, немає захисту від низької температури. Один датчик, до речі, на 4,7 кОм, а інший, той, який не спрацьовував, на 10 кОм. Ну, можливо, якісь різні варіації є з цих плат, і по факту використовується лише один температурний датчик. Перевірка на розряд спрацювання захисту. Все, зупинився розряд. І відновився десь через 20-30 секунд. По черзі один датчик спробую. Цей не спрацьовує, а інший відключає. Представник PowerWin надав деякі відео із заводу по збірці акумуляторів. Я думаю, багатьом буде цікаво ознайомитись. Ось показані пакети, які встановлені в акумулятори. На жаль, не знайшов ніяких даташитів на ці елементи. Тут показано, як працівниця перевіряє кожний елемент, напевно, на внутрішній опір і напругу, можливо, відбувається сортування елементів, підбір по параметрам. І загалом перевірка на працездатність елементів, щоб відсіяти можливий брак. Тут працівниця прижимає виводи пакетів до основи, що відбулося гарне приварювання. Треба, щоб відстань була між пакетами і основою мінімальною, щоб лазер коректно приварив. Тут, схоже, відбувається контроль якості лазерного зварювання. А це безпосередньо показаний процес лазерного зварювання. Працівник вручну позиціонує лазер, видно, підсвічується червоним кольором невеличкий лазер, далі прижимна пластина прижимає контакт і відбувається безпосередньо зварювання потужним лазером.
Тут відбувається перевірка і сортування призматичних елементів. Це, напевно, для моделей BT200, 12 вольт 200 Ах і на 51 вольт акумуляторів вони виготовлені на призматиках. Тут працівник набирає 8 елементів для з'єднання послідовно, можливо, це буде один акумулятор на 24 вольти, або це одна із двох груп для 48 вольтового акумулятора, 16 елементів з'єднаних послідовно. Потім відбувається стягування елементів між собою за допомогою пластикової стрічки і пластикових кутиків. Це потрібно для успішного приварювання алюмінієвих шин до елементів і для послідуючого транспортування, щоб комірки трималися купи і не відламались наші ці приварки. Тут же відбувається лазерне зварювання за допомогою лазера, який встановлений на роботизованій руці. На великих заводах всі процеси, які можна виконувати без участі людини, намагаються автоматизувати за допомогою роботів. Це така міжнародна практика. Все, завершив тестування даного акумулятора. Ось виписав основні параметри, які я отримав. Тестував електронним навантаженням Torch на струмі 10 А. Вийшло 117 Ах, 1524 Вт години. Параметри BMS: верхня напруга від перезаряду 3,63 вольти, відновлення 3,55, початок балансування на 3,41 вольт, струм балансування 50-60 мА, нижня межа для захисту від перерозряду 2,4 вольти і температурний захист 55-65 градусів приблизно. Загалом непогана альтернатива акумуляторам, у яких ємність 100 Ах номінальна, тут у нас 112 Ах, нагадаю. Цілком нормальний варіант. На жаль, не знайшов ніякої технічної документації на цю BMS, але в принципі по параметрам, по тому, як вона тримає струм 100 там, чи 140 А, немає претензій. Я запитав у представника PowerWin стосовно наявності акумуляторів в Україні, повідомили, що є такі акумулятори, навіть не треба очікувати, вони вже є в Україні. І BT200 модель на 200 Ах, здається, також є 12,8 вольт. Той акумулятор зібраний на призматиках. 51 вольт акумулятори, не знаю, чи є в наявності, вони також, здається, зібрані на призматиках. Ну, краще уточнювати, якщо хочете замовити. Ці акумулятори продаються і на Аліекспрес, і на офіційному сайті можна придбати, кому як зручніше. На Аліекспресі можна з купонами, знижками інколи придбати дешевше, ніж на офіційному сайті. Буде ще одне відео, в якому я з'єднаю два таких акумулятора послідовно, встановлю міжбатарейний балансир і перевіримо, як вони будуть працювати разом в системі на 24 вольти, наскільки будуть розбігатися і чи балансир буде коректно вирівнювати напругу між ними. Напевно, все в цьому відео. Дякую за перегляд і всім гарного дня.